Ого! Друзі, на рибалочку. Знову зібрались, форма нормальна. Весело і цікаво.
Опа, берем всі дрова, веревки, хлопці, жилети. Ты просто придерживай. Блять, тут скользко, Стасик.
Я знаю, Боком.
Походу ты поедешь сейчас. Боком, блин. Скользко, хлопці. З'їжджаємо, бачите, як парковки. Ох. Бачите? Ось така система. Набрали спасательного приладдя. Може, когось спасти ще прийдеться, хлопці.
Будемо рятувати, друзі.
Будемо всіх рятувати.
Будемо рятувати.
Ну на льот не виходьте, хлопці. Я вам не пропагандую, забороняю. Приїхали на каравелу мост Патон. Рибаків до хера. Дивіться, скільки рибаків. Бачите? Лёд вроде нормальний, но ми все одно должны дивитися. Значить, я вам прошу, не виходьте на льод, я вам забороняю. Сліди, хлопці, тільки по слідам, тільки обережно. Холодно, хлопці. Такий вітерець нормальний. О, подіваємо лижі зразу. З лижі, палки. Стасик іде. Санки обов'язково, бо ящики, бури. Може, ходить прийдеться. Підписуйтесь, хлопці, на льот не виходьте.
Так, хлопці. Мелкий судачок тут возле моста потонув. Піду білу подивлюсь, що хлопці ловлять. Що там є у них. Одіну камеру і поснімаю вам контент. Так, подивимося, що там ловиться на лижах. Хлопці, на лижах їду, бачите? Опа, лижі. Ну там майна, блін. Там майна, хлопці. Тут льод покрепше. Ну що, судак такий мелкий. Такий. Ось бачите, майна передо мною. Бачите? Обходимо. Аккуратненько. Біла ловиться по катки. Оп. Все, лижі оставимо. Підемо, пройдемося. О, щось є. Дивіться, зразу в кадр. Хоп. Тяне, тяне. Бачите? Хоп. Есть контакт. Есть. Лед тут хороший, бачите, там промоина. Тут хороший лед. Вот то, що стянули сома, бачите? Ого, не розіб'єш. Не розіб'єш. О, луночка есть. Опа. Яка глибина тут у нас десяточка. Не глибоко.
GoPro стоп видео. Вообще, посмотри, какие с ладошку. С ладошечку. Клюет с ладошку. Это вообще мизер. Мелкий судак очень. Крупного нема.
Чекаємо покльовочку, друзі. Покльовочку чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Мелкий судак, очень мелкий. Сома нема. Глубина 12-13.
Лед очень тонкий, майна, короче. Сука, стоит, прямо в майне стоит рыба. Ну, мелкая, не стоит того. Сможет, пойдем туда дальше. GoPro стоп видео. Блядь, стоит на майне, зараза. Лед тонкий, блядь. На толстом нема, блин. В майне стоит, короче, прямо в майне, короче. Не хочется в майне ловить. Но я на лыжах, блядь. На лыжах. Спасалочках. Все как надо, блин. Спасалочки на месте, жилет. Но это ничего не говорит. Майна, блин, ребята. Майна, майна, блин, Стасик пошел, блин. Майна. Майновская, блин. Все сразу вперед в майну, блин. <laughs> Один судак не стоит жизни, хлопці, не повторяйте. Эхолотик работает. Лаврансик. Светит. Ну це опасно для життя, хлопці. Ходить судак, но мелкий. І в майні. Ну що, в майні сидіть це дуже безопасно. Не виходьте на льот. Не повторяйте за нами. Ми вам не рекомендуємо. Вон такая рыба. Вообще. Матовая тут больше. Кабанчик. Кабанець.
Зажал. Зажал. Кабанець. Клюет через раз. Это самое большое, что я сегодня видел. Такой. Выдрочили. Разбитый. Везде ходит, не стоит в движении. Вперед, назад, бок, вправо. Дуже. Нема течення, течії нема.
Друзі, додому, до хати, але ненадовго. Ще якщо, може, ввечері виїдемо.
Да.
Він активізується, і ми тоді вже до нього доберемося.
Да. Дуже прошений.
Риба є, друзі, але треба випрошувати.
Дуже прошений. Дуже прошений. Дуже прошений. Дуже прошений. Там мелкий. Це самий крупний, що я сьогодні бачив. У мене рибалка така, неділя. Труї нема. Та й нема гірляндістів, бо каточники стоять. А гірляндістів нема. Думав на гірлянду. Коротше, натхнення сьогодні було. Ну таке, воно таке, що воно зразу і розбилося. Бо не дуже хоче клювати. Бачите, скільки ми носимо тепер вещей. Костюми, вірьовки. І дивіться, які вірьовки беремо. Може, когось спасати прийдеться, кроси. Спасалки всіх, жилети. Жилети, все, на санки грузим і домой. Сьогодні тут майне біля моста. Це ехолот. У мене ехолот поламався, треба в ремонт. Ну, така рибалка, віддихаєш на рибалці. А це називається каравела. Каравела, хлопці, Silver Breeze.
Рибалка, друзі, в районі, в черте города, міста.
Да.
Ну, нормально, це нормально, тому що і близько, і лід більш-менш можна миритися.
Ну да. Ні, може роздача б якщо була, просто роздачі не було.
Так, ну нічого, може на вечір ще Але, друзі, але риба, води нема, але риба присутня.
Воно ж клює чи вчора, чи завтра. І води нема, води нема. Є, да.
Це ми 100% даємо гарантію, що є.
Да.
Люди полавлюють. І деякі екземпляри нормальні.
В общем, не виходьте на льот, хлопці. Бережіть себе. Все, підписуйтесь. Буде багато контенту. Завтра їдемо. Завтра ми їдемо в акваріум. В акваріум он досидять. Якщо бачите, он сидять. Нам сказали, що там краще. Ну завтра буде це.
Струя, і воно буде лучше клювати. Краще. Так, підемо за лижами. А щоб за лижами йти, треба взяти з собою. Та нічого не треба, підемо по слідах. По слідах підемо. У нас пасалки є, Стасик на робочому місці. Заберемо зараз лижі. Лижі заберемо. Сонце пригріває. Хлопці, майни. Он майна, блін. Капець. От майна. От майна. Одні майни, хлопці, куди я йду? По майнах. Вон майна ж, блін. Пісець. Як її обійти? Той стороною. Без лиж, я ж тут по лижах шов. Капець. Тут же ноги завжди широко розкривайте, вместе не ставите, якщо що, лягаєте на лід. На льот не виходьте. Покаточники. Красота. Тільки неділя, струї нема. Головне лижі забрати. Лижі, лижі забрати. Опа! На лижах веселіше, блін. Уже безопасно. Можна йти по тонкому льду. Опа, і покататися. Ух. Де я покатаюсь на коньках? У мене там відео є. Я на коньках ловлю щуку, хлопці. Називається «Чупакабра на коньках» за щукою. Подивіться. І на лижах я на сома. А з лижами якось веселіше. На лижах безопасніше два рази. Лижі, бачите? Оп, оп. Оп, оп. Отут майна. Там льот получше. Покрепше. Но ви не виходьте. Ви не виходьте. Опа. Опа. Клас. Ще палочки. А от мої палочки. Брали все, бо, хлопці, там є контент. Як тонув Стасик, як машину витягував, всі дивіться. Все, Стасик, прощайся з підписчиками, кажи всім пока.
До зустрічі! Ми не прощаємось, друзі.
Да.
Ми завжди раді вас бачити на нашому каналі. Настрій чудовий, погодка, все. Риба є. І такі ми зловимо. Не сумнівайтеся.
GoPro стоп відео. Так, хлопці, це на щастя. Ми спаслися, давай. Давай одну мені. Одну мені.
Опа, хлопці. Свадьба — це на щастя. Дивіться. Сьогодні свадібний день. Цілуються, всі знімаються. Подивіться і ви. О. Слава Богу, не втопились. Треба бути обережним. Там онука кормлять. А тут свадьба. Жених і невеста наїлися тіста. Горько, горько. Знімають відео. Це на щастя бачить свадьбу, коли крестять дитину. Я завжди, хлопці, попадав в церкву, там були крестини. І завжди бачив свадьбу. Це дуже добрий знак. Це може дуже к миру йде все, хлопці. Бачите, всі повертаються, всі живі. Треба бути обережним. Горько будемо кричати чи ні? Стасік, будемо горько кричати?
Не треба, це вони свої съемки, не треба.
Я поняв, не будемо. Да. Хлопці, ми на лижах. Безопасность. Вообще Стасику надо лыжи. Но Стасик у нас рискований хлопець. Опа. Давай.
Так, бери ще.
Давай.
А я все.
Да. Напишем контент. Рибалка, свадьба на рибалці.
Офігенно, давай. Вліво бери, вліво, вліво.
Це я вправо.
Можем, типа, от моего лида? Сумочка впала у вас?
Стасик. Давай.
Вітаємо вас, весілля. Гарне весілля. Наречена красуня. І наречений теж гарний хлопець. Молодці.
Хоча б сюди, Стасик, а там я прийму. Давай. Давай. Давай, бабура, давай.
Давай, хоч що-нибудь мені.
Давай, давай. Так ні, ти остав тут і піди добери їх. Потім все вместе донесеш.
Добре, давай. Давай, давай.
Ті санки і це. Остав, остав. Це, хлопці, скарб рибацький.
Опять тебе повезло.
А?
Опять тебе повезло.
Да, свадьба.
Свадьба на льду. Ты вообще такой не видел.
Свадьба, хлопці, свадьба. GoPro, стоп відео. Хлопці, збираємося, тут моржі, коротше, йдуть, дивіться. Вже моржі йдуть, вже виходять. Хлопці, дивіться. Хлопці вже моржі закаляються. Бачите? Отак. А ви думали, що? Закаляється людина. Морж. Тенісні столики, маяк. Стасик загружає. Стасик, там зараз я тобі веревки дам. Свадьба йде. Хлопці. Жених і невеста. Жених і невеста. Тут з нами Стасик їх поздравляв. Слышишь это? Там в ящике вверху твои полоски открой.
Так. Давай. Бери. Що тебе цікаво?